І так, друзі, всім доброго дня. Значить, давно не було відео про огірок, який у нас в теплиці. Значить, висаджений Арктика. І хто слідкує за моїм каналом, пам'ятає, що ось тих два рядка і тут пів була проблема. Ось така проблема була з огірком. Що йому не давай, листочки маленькі, макушка, точка росту ось така викидає завязі, що не повинно бути. І я тоді, значить, тут був внесений курячий гній. І ось така сталася проблема. І потім ми пересадили огірочок, ну точніше прямим посівом, огірок северін, якому нічого ніхто не давав. Ну і це, думаю, це видно, що огірку ніхто нічого не дає, ні корми, ні три двадцятки. Ось такий листочок. Значить, бджоли в нас літають, запилюють огірочки. Ну це вже повистрілювані вони вже будуть. Ось так вони виглядають. І сьогодні зібрали десять кілограмів. І також ще шість є. І ось огірочок северін, як він виглядає. До прикладу, порівняти його з Арктикою. Ось северін, він такий темніший. Це Арктика і носики. Арктика йде з білого і розпочинається. Він такий ось білесенький. А северін його більш рахують на осінній оберт огірка, він чудово підходить. Він ось такий огірочок. Ну, корнішон десять-шістнадцять сантиметрів виростає гарний. Далі нічого з поливу не даємо і кормити його треба буде. Ось тому вже водичка набрана. Сюди три двадцятки заколотим. Е, вечірній полив організуємо йому. Ось. Тому, що хочу сказати, що на диво, хто вирощував Арктику, він знає, що Арктика, е, огірочок, він більш такий, який росте е, більше бомбочкою по типу, зараз фокусується, ось. По типу ось така бомбочка виглядає. Наприклад, вісім-десять сантиметрів має, і він йде в глибину. Натомість цього року я такого не наблюдаю. Ось тут ще красавчик шикарний. І нашим огірочкам чотири місяці. Не знаю, чи далі будуть плодоносити. Ну, біля них вже не хочу я так аж ходити сильно, тому що зараз капуста, бурячок, біля неї потрібно ходити більше. Тому, думаю, видно. Бджоли літають, гудуть. Висота теплиці три п'ятдесят. Тому тут класний клімат і класнючі умови. Тому якось так. І ось, до прикладу, бачите, як вони виглядають. Зараз сфокусується. Шикарний огірочок. Ось такий. шістдесят-вісімдесят гривень продають бабульки. Малесенький, якраз на закатку підходить шикарно. Тому якось так. І ось мій переростиш. Арктика також виглядає бомба. Ну, нехай буде. Курка з'їсть. Тому якось так. З вас підписка, лайки. А ми стараємося далі щось знімати вам цікаве.